Наша підготовка пройшла чудово. Стало прохолодніше, але шапки вдягнули і все добре. Сонце світить, поле в хорошому стані, є всі умови для того, щоб ми якісно готувалися. Будь-який поєдинок мені подобається, коли я бачу, що команда росте, що хлопці все більше і більше грають разом, демонструють свої сильні якості. Такі речі мені подобаються. Так, у нас був досвід перемоги проти запорізького «Металурга», тож ми маємо бажання знову перемогти. Це, як я вже говорив, команда розпочинає все більше і більше грати разом, підказувати одне одному. Було багато нових футболістів, вони розпочинають розуміти одне одного та добре виконувати роботу разом. У першому колі «Металург» демонстрував бажання грати агресивно. Думаю, що зараз вони також будуть прагнути це робити. Очікую, що суперник буде агресивно пресингувати та демонструвати свою швидкість і темп, граючи в атакувальний футбол. Не боюсь того, що похолодання може вплинути на Арі чи Голдена. Вони вдягнуть менше одягу, ніж українські футболісти. Такі умови є комфортними для них. Рамік тільки кілька днів тренується, він довго був травмований. Ми спокійно його підготуємо. Гаджиєв уже демонстрував кілька разів свої найкращі якості, але щодо фізичного стану ми ще маємо з ним допрацювати.